Всім привіт! Ціна цього будинку більше одного мільйона доларів. Тож вартує він цих грошей? Давайте зазирнемо всередину і оглянемо. Цей будинок розміщений у Deerfield та вміщує шість спалень, п'ять ванних кімнат та площею більше три тисячі п'ятсот square feet. Цей будинок після комплексного ремонту у дві тисячі двадцять п'ятому році. А тепер давайте заглянемо в головну спальню. Також є дуже багато місця для зберігання речей.